Миємо черешню у цих тазиках. Далі буде. Замочили. Зараз будемо чистити. Отаку штукенцію будемо вибивати кістки. Процес прийшов потихеньку. Промежуточне. Це черешня без кістки, це кістка. Ну, а це де була черешня. Чистимо далі. Отут видавлено кістки і два відра. З двох відерок, чи циберок, чи ведерок, получилось отакий невеличкий тазик. Плюс кістки, ну і тазик чистенький там, де були черешня. Починаємо розкладувати черешню на такі от лоточки. Будемо ставити в сушарку і сушити їх. Отаких от 5 лоточків. Заклали черешнею без кісточок. Другі поддони. І отака черешня. Вон сок з неї повитікав. Будемо вялити. Так от ми сушимо їх. І друга сушарка теж сохне. Все файно.